Говорили у Луцькраді сьогодні про московський патріархат. Мерія збирається забрати в місцевих релігійних громад Української православної церкви Московського патріархату землі. Прийняли рішення провести інвентаризацію земельних ділянок на території громади, якими користується УПЦ МП. Опісля показати результати цієї перевірки.
У разі невиконання релігійними громадами статті 12 Закону України про свободу совісті та релігійних організацій до 1 лютого 2024 року підготувати документи щодо припинення права користування земельними ділянками на території Луцької територіальної громади.
Окремі обранці громади заявили, що московському патріархату на території Луцької громади не місце, ба більше, УПЦ має звільнити всі церкви, що є на території нашої держави.
Російська церква ніяк не хоче відмовлятися від тих наративів, які їй дає Кремль, Москва вже декілька десятків років. Ці пам'ятки культурної спадщини, де вони відбувають сьогодні свої богослужіння, так звані, вони мають бути передані Україні.
Церква Московського патріархату і прихильники цієї ФСБ терористичної організації мали би вже давно припинити свою діяльність в Україні.
За 36 рішення прийнято.